Привіт! Ми магазин чоловічої косметики Men Essence. А ви знали, що в торговому центрі Олімпійський в місті Київ справжній чоловічий простір? Ми знаходимося на другому поверсі. В нас зібрана колекція різних виробників чоловічої косметики з Європи, США, Україна, хороші виробники, професійна косметика, яка часто можна побачити в барбершопах. Ось тут все це є. Бренд Proraso. Супер класний, якісний, доступні ціни, хороший перевірений варіант. Одразу дуже часто пропоную клієнтам в магазині Proraso. Дуже запашна косметика, класні приємні аромати, дуже популярні у них одеколони, приємні. Також у них є догляд, гоління та борода. Є вже подарункові бокси. Також, якщо на подарунок, можете звернути увагу. І в нас є багато чого різного. Є чоловіча парфумерія, хороша, концептуальна, українських виробників. Також є невеличка колекція з Європи. American Crew. Дуже класні шампуні, завжди рекомендуємо, якщо класний догляд, це American Crew. Далі в нас є також Hawkins Brimble, є Uppercut, класна укладка, знаєте, хто користується, в них і пудра хороша. Bluebeard Revenge, цікава косметика, є свої прихильники, клієнти, які користуються саме цим брендом, в них дуже хороший склад, також приємні аромати. Ось є український Барберс у нас. Дуже цікава косметика з Болгарії. Доступні приємні ціни, запашна, хороша якість. Болгарія. Також українські виробники, друзі. Тут у нас вибір Борода бренд. Ми офіційний партнер Бороди, до речі, тому ви можете тут знайти все, що вам потрібно. Якщо ви, можливо, клієнт Бороди, ви в Києві, будь ласка, приїжджайте в магазин, тут можна забирати все самовивозом. Також є тести. Такий бренд, як Performance, теж популярний, український, хороші відгуки. Будь ласка, у нас є в наявності. Супер класний бренд Depot. У нас широка лінійка, яку ми оновлюємо постійно. У них дуже класні шампуні, у них догляд для гоління є косметика, для бороди догляд є, шампунь для бороди класний. Гелі для душу. Ми майже всі, які є в наявності від Depot, у нас є тут колекція. Можна обрати по аромату свій аромат, який вам підійде. Також є бренд Reuzel США, у них дуже класна укладка. Ось. І ще є косметика. Тому, друзі, ми хочемо вас запросити. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Чекаємо на вас, працюємо щодня з 10:30 по 19:00.